Тобто, всі з нас бачили десь в фільмах гранати, наприклад. Ви ж знаєте, що це небезпечно? Пістолет, там ще щось. Тобто, ми, коли бачимо цей предмет, одразу розуміємо, він небезпечний. А є предмети, які ми не знаємо, як виглядають, але вони несуть велику загрозу. Наприклад, це може бути та сама граната, але захована в м'яку іграшку. Взявши таку іграшку, може статися велика біда і людина позбавиться життя та здоров'я. Саме тому я зараз вам розповім, як взагалі устроєна, влаштована будь-яка вибухівка, як її розпізнати і що робити в випадку, якщо ви її знайшли. Добре. І почнемо, я думаю, з найменшого. І так. Так виглядає гільза з пістолета. Чи несе вона якусь загрозу? Ні, вона вже вистрілена. Як взагалі влаштований будь-який бойовий запас? От я візьму, наприклад, це цілий патрон. У нас є куля, тобто сам уражаючий елемент. У нас є резервуар, де у нас є вибухова речовина, і у нас є взриватель, вибухник. Тобто, поки ми не вдаримо по цьому вибухнику, воно нічого не взорветься, нічого нікуди не полетить. Це зрозуміло. Складається, наприклад, наш патрон з трьох частин: вибухник, гільза і куля. Якщо ми знаходимо просто гільзу з вистріленим вже вибухником, по ньому вже був удар по капсулю, він не несе небезпеки. Чи можна брати його в руки? Ні. Пояснюю чому. На ньому залишилися відбитки людини, яка тільки що зробила ці постріли. Тобто, якщо поліцейський знайде цю гільзу, ми знімемо відбитки пальців і нам буде набагато легше знайти правопорушника, який тільки що робив постріл у вашому районі. Тому, хоч воно і не несе небезпеки, ми його в руки не беремо. Тим паче, якщо ми знайшли повноцінний патрон, в якому є і куля, і все, ми не чіпаємо, тому що тут відбитки. По-друге, він може вибухнути. По-третє, якщо ми його почнемо стискати, по ньому почнемо стукати або кинемо його в полум'я, він може сам здетонувати, і це буде просто постріл в невідомому напрямку, який може позбавити нас життя чи здоров'я. Це, думаю, зрозуміло. Крім того, якщо у вас поліцейські знайдуть більше трьох справних патронів, це вже кримінальна відповідальність, за яку можна потрапити повнолітній людині до в'язниці, неповнолітня людина, буде своя відповідальність для батьків. Зрозуміло. Гільзи бувають різні. Це у нас калібр 7,62. Це у нас також гільза 7,62, тільки для автомата з глушником. Це у нас патрон бронебойний 5,45, гільза залишилась. Це з найпростіших. А, о, ще один бронебойний з автомата Калашникова 7,62 є. Давайте підемо зараз до калібру побільше. І так, у нас є отакі патрони. Це патрони з БМП. Тобто їде бронемашина піхоти, на ньому стоїть спарений кулемет і отакими патронами стріляє. Якщо потрапляє в автівку, така куля робить дирку десь приблизно отак. Якщо потрапляє в людину, Це травми несумісні з життям. Зрозуміло. В руки, якщо візьмемо і воно в нас детонує в руках, ми можемо позбавитися пальчиків рук. Тому ми що робимо? Не чіпаємо. В жодному випадку. Зрозуміло. У нас є патрончики ще трошки більші. От. Це в нас вже йдуть снаряди зенітних установок, вони набагато більші. Так само, якщо ми їх знайшли, ми не намагаємося достати кулю, не намагаємося якось розрізати, щось дати на металобрухт, зробити собі сувенір, ще щось. В жодному випадку. Якщо ви навіть спробуєте навіть в маленькому такому патроні зробити дирочку, щоб ставити колечко і повісити собі амулетик якийсь, він в цей момент вибухне, і ви можете позбавити себе або зору, або пальці повідриває. Мені здається, нікому такий кулончик не буде потрібен. Зрозуміло. І так, йдемо далі. У нас можуть бути снаряди, дивіться, у нас можуть бути снаряди ось такого зразка. Це снаряди, які залишилися з Другої світової війни. Коли він летів, він кудись встряв і може з землі стирчати ось так. Все, що ви бачите, це просто кусок труби. Який людина, яка йшла по вулиці, подумала, о, кусок труби треба дістати, піду зараз віднесу на пункт прийому металобрухту і зароблю собі 10 гривень. Як наслідок, тут всередині знаходиться вибухова речовина. І коли ви починаєте його шевелити, він хоч і лежав 70 років у землі, він легко може здетонувати і позбавити людину життя та здоров'я. Не чіпаємо. Це з землі, ви ж бачите, наскільки він ржавий. Є. Що ще в нас є цікаве? Ці всі патрони вставляються у нас в магазин. Якщо ми стріляємо, наприклад, з автомата. Якщо це пістолет, та маленький магазин, як вони вставляються? Ми беремо патрон і внутрь туди його всунули. І так ще 30 штук вставляється. І коли людина стріляє, працює, закінчилися набої, що робить військовий? Він відстягує, він падає вниз, він пристьобує наступний магазин і пішов працювати далі. На тому магазині, який лежить вже у нас на землі, в ньому немає набоїв. Но на ньому залишилися відбитки пальців. І хоч сам магазин не несе жодної загрози, ми його не беремо в руки. Зрозуміло? За те, що у вас буде знаходитись вдома магазин, у в'язницю нікого не посадять. Но у поліцейських буде дуже багато питань до вас, до ваших батьків, звідки цей магазин взявся, чому не звернулись до поліцейських, чому не повідомили, де він був знайдений. Можливо, в цьому районі саме в цей час було зроблено якийсь збройний напад, був, наприклад, пограбували ювелірний магазин або ще щось, або, можливо, було зроблено якесь вбивство або замах на вбивство. І саме цей магазин, завдяки цим відбиткам пальців, нам допоможе встановити правопорушника. Зрозуміло. Далі йдемо. Я вам пояснив, як влаштований патрон. За тим самим принципом працює вся вибухівка. Якщо ми візьмемо гранату, Принцип роботи в неї такий самий. У нас є резервуар з вибуховою речовиною, який, в принципі, так безпечний, його можна навіть кинути на землю. Якщо ми візьмемо вибухник, ставимо сюди і спробуємо його здетонувати, вона взорветься і, скоріше за все, якби я так зробив зараз на цьому місці, від мене, можливо, тільки ця рука і залишилася. Ну, тобто це будуть травми, несумісні з життям. Якщо ви знайдете сам вибухник окремо, звичайно, всю людину воно не зможе вбити, не настільки буде сильне ураження. Но вибух буде достатній для того, щоб відірвати пальці. Тому не чіпаємо в руки в жодному випадку. Я це вам розповідаю не з метою вас налякати, а з метою, щоб коли ви бачите незнайомий, невідомий предмет, ми його в руки не беремо. Зрозуміло. Гранати в нас бувають різних видів. Оця граната, бачите, вона гладенька і вона желізна, вона з тонкого металу. Це граната наступальна, тобто ми її кинули, вона там вибухнула максимум на 20 метрів. Тобто я солдат, я йду, в мене бій йде, я бачу супротивника, я заховався за дерево, кинув за руку, воно бабах, поки людина там оглушена, я вийшов і працюю з автомата. Зрозуміло. Є гранати ось такі, які зроблені не зі сталі, а з чугуна і з такими насічками. Так. Ураження від такої гранати може бути до 350 метрів. Це йде граната оборонювальна. Тобто я, знаходячись в окопі, в якомусь захищеному місці, викидую цю гранату, вона вибухає, і оці уламки летять на відстань до 350 метрів. Тобто вона дуже багато людей може пошматувати. Вони є найнебезпечнішими, бо тут дуже багато вибухової речовини всередині. Вона так само складається із резервуара з вибуховою речовиною і вибухника. Зрозуміло. Хлопці, сядьте, будь ласка, не мільтішіть. Є. Гранати бувають різні. Зараз покажу. Ось є у нас зараз, секунду. Є у нас отака ще міна. Це так само, бачите насічки? Це так само та частина гранати, яка, розриваючись на частинки, поділена спеціально так, щоб не половинкою летіти, а маленькими друзочками, щоб максимальну кількість людей поранити. Часто в такі гранати ще додають внутрі, типу шариків з підшипників, різні вражаючі елементи, щоб в момент розльоту цих уламків якомога більше живої сили пошкодити. Тому вони є найнебезпечніші. Ще бувають у нас гранати ось такі. Це вони нам залишилися ще з Радянського Союзу, з часів афганської кампанії. У них пластикова така верхушка.
Ну і так само кидаєш, вона під час того, як крутиться, сама спрацьовує і вибухає. Ну і через те, що пластик пересихає, вони часто почали зриватися самостійно, їх почали перероблювати під світлошумові, і зараз їх майже не використовують. Ну, так як наші сусіди використовують все, що в них тільки завалялось на складах, то ви можете випадково натрапити на такий снаряд, тому в жодному випадку ми його в руки не беремо. Зрозуміло. Є. Добре. У нас є така штука. Це наконечник зі снаряду урагана. Що таке ураган? Стоїть здорова зенітна установка, типа, ну, як гради, урагани, ну, аналоги старої «Катюші», тобто стоїть здорова машина, на ній труби і в неї вставляються реактивні снаряди. Що таке снаряд? Грубо кажучи, це такий, ну, труба довга, в кінці неї двигун реактивний, а зверху стоїть наконечник. Що це таке? Його виставляють на відповідний час, і він коли летить, коли доходить таймер, він вибухає в потрібному місці. Зрозуміло. Часто вони знаходяться чому? Тому що не завжди снаряди споряджені тільки вибуховою речовиною, яка має впасти і зруйнувати будинок. Часто це є касетні снаряди. Тобто у нас є отакі от лягушки або ліпістки їх називають. Тобто це така вибухова речовина, ну, вибухівка, яка, валяючись на землі, ви на неї наступили і вам відриває ногу до коліна. Тобто людина вже без різниці, які у вас будуть ботинки, там, з желізними чи не желізними, з устілками, однаково. Ногу відірве одразу. Навіть якщо ви не на неї наступите, а поруч з нею, вона вже може здетонувати. Вона так само, тут вибухник, це вибухова речовина. У всього устройство однакове. Так от, снаряд з урагана, в нього всередині така касета, де до 2000 таких елементів може знаходитись всередині зложено. І коли вона летить по небу, на відповідній відстані і дистанції вже спрацьовує цей механізм, і вона відкривається. І ці елементи, уражаючі, розсипаються на відстань до 2 кілометрів вниз. Тобто ви, гуляючи по парку, можете випадково натрапити на таку вибухівку. Зрозуміло. Тому в руки не беремо, костер не кидаємо, перенести не намагаємось, не кидаємо воду, взагалі нічого з нею не робимо. Що робити, коли ви знайшли, я вам пізніше трошки розповім. Цю штуку на алюміній здавати не можна. Вона небезпечна. Бо вже були прецеденти. Добре. Бачили, як виглядає протитанкова міна. Тобто здорова така бляшанка зеленого кольору, всередині з такою штукою закручується. От ця штука. Тобто сама ця велика банка, в якій знаходиться вибухова речовина, це є як корпус цієї гранати. Зрозуміло. І так, корпус цієї міни такий самий, як корпус цієї гранати. Без вибухника вона, в принципі, безпечна. Але як тільки вибухник в неї став закручений, тут виставляється таймер, виставляється все, ця шпінька вилазить з неї, і вона стоїть вже в бойовому наведенні. Якщо на неї наїжджає транспортний засіб, Одразу стається вибух. Не вірте фільмам, де написано, якщо ти стоїш на міні і не шевелишся, то вона не взорветься. Що можна туди положити якусь камінюку? Ні. Як тільки ви на неї наступили, спрацювало, одразу йде вибух і все. Щоб ви розуміли, з танка знімає гусениці, відриває вали, отакі желізні вали, толсті, розколює, розрубує. То з людини навіть пилу не залишається. Тому дуже обережно. Якщо таку штуку знайшли, в жодному випадку в руки не беремо. Зрозуміло. Що ще в нас є? У нас є ось така цікава штучка. Це у нас штатний вибухник з гірничої промисловості. Тобто, коли в нас йде звичайний забой в шахті, працівники пробурюють довгі, ну, скажімо так, сверлять дрелю дирку, туди вставляють вибухову речовину і вставляють цей вибухник. Отмотують там 100 метрів провода, відходять в сторону, натискають на те саме, і стається вибух для того, щоб горну масу взірвати. Отаких вибухників може бути дуже багато, ну, взагалі їх дуже багато є у цивільних людей, і з них роблять саморобні вибухові пристрої. Тобто він сам по собі є маленьким, тут дуже мало вибухової речовини. Ну якщо вона взорветься у вас в руці, я думаю, розумієте, що з пальцем це не дуже сподобається. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що це таке?
Базука!
Ну, базука — це трошечки інша штука. Це РПГ у нас, ручний протитанковий гранатомет. Як він працює? Це зараз порожній тубус в нього. Самої ракети тут немає. Но коли... Будь ласка, це небезпечні речі, я вас навчаю, щоб ви до них не підходили, а ви підійшли поближе. Не можна. І так, коли він заряджений, боєць взяв його, підняв, поставив на плече, підняв мушку, прицілився і зробив постріл. Ракета полетіла, після цього цей тубус є непотрібним. Його боєць просто скидує в сторону і біжить далі працювати. Далі там знищити ворога чи що треба робити. Якщо ми знаходимо такий тубус, що ми робимо?
Не трогай его.
Нічого, правильно, в руки не беремо. Чому? Сам по собі він є безпечним. Тут всередині порожньо, ви можете побачити, світлом просвічується. Но у вас є впевненість, що ніхто не зробив отак. Взяв гранатку, достав звідси чеку, засунув всередину і поставив десь біля забора. Ви підійшли, побачили, о, який гарний трофей, раз, і граната падає під ноги. Через 3 секунди у вас немає ніг. В кращому випадку, якщо ви залишилися живі. Для чого я це розповідаю? Навіть предмети, які ззовні можуть виглядати безпечними, можуть бути небезпечними. Тому, коли ми йдемо по вулиці і бачимо іграшку, мобільний телефон, гаманець, якусь пляшку, банку з-під консерви перевернуту догори дном, ми не намагаємося її буцнути, підняти чи роздивитися. Це не наш предмет, ми його туди не ложили, нам набагато буде безпечніше обійти його стороною і піти по своїм справам. Но, якщо ми побачили предмет, який Нас, ну, викликає підозру в нас. Які мають бути наші дії? Я ж вам сказав, руки не беремо, не підходимо, не переносимо. Ми дивимось, наприклад, ну от я поставлю її так сюди. Я йшов собі по лісі, дивлюсь, лежить граната. Які мої дії? Я дивлюсь на цю гранату, і тим же самим шляхом, яким я сюди йшов, я відходжу назад на безпечну відстань. Безпечна відстань – це орієнтовно 100-150 метрів. Тобто я відходжу туди, вона ж майже до будинка, аби я очима міг її бачити те місце, де вона є. Тобто зоровий контакт, щоб був. Якщо люди проходять повз нас, я їх зупиняю і кажу, не йдіть, бо там предмет схожий на гранату, нам потрібно викликати службу надзвичайних ситуацій. Тобто ми дзвонимо в 101 або в 102, або поліція, або рятувальники, і кажемо, я знаходжуся за такою-то адресою, і я помітив предмет дуже схожий на вибуховий. Зрозуміло. І знаходитесь на місці. Коли приїдуть рятувальники, ви їм покажете, а он те місце. Все, рятувальники самі підійдуть, подивляться, що це за предмет. Якщо він дійсно є вибуховим, вони або його знищать на місці, або заберуть його з правил, ну, дотримуючись всіх правил, заберуть з собою і знищать на полігоні потім. Якщо раптом цей предмет не виявився вибуховим, то до вас жодних претензій не буде. Я пояснюю. Якщо дитина захотіла погратись, позвонила в поліцію і сказала, а у нас тут хтось когось б'є, а насправді цього не було, і приїхавши поліція дізнається, що це був хибний виклик, то ваші батьки будуть платити штраф за хибний виклик близько 3000 гривень. Якщо ви викличете пожежних, а насправді не було ніякої пожежі, то на батьків буде штраф близько 30 тисяч гривень. За те, що замість того, що пожежники їхали, рятували чиєсь життя в палаючій багатоповерхівці, вони приїхали на ваш дурний жарт. Зрозуміло. Якщо, не дай Бог, хтось скаже, що замінована школа або метро, то штрафи до 3 мільйонів гривень. Вот. А якщо дитина викликала на вибуховий предмет і він таким не виявився, через те, що така ситуація, штрафів жодних не буде. Тому якщо ви побачили гранату або предмет на нього схожий, дзвонимо в 101 або в 102 і не переймаємося про наслідки. Головне дочекатись на місці приїзду спеціальних, спецпризначенців. Зрозуміли? Чудово. Можу відповісти на ваші запитання. Через 3 секунди, да, ти тільки кидаєш гранату, раз, два, три, і вона вибухає без різниці в повітрі, на землю впала, чи ти її залишив тримати в руках. Ровно через 3 секунди вона вибухне. Все. Це дуже небезпечна річ. Зрозуміло.
А если...
Щас. Тому що ми працюємо з дітками, і нам дуже важливо вас попередити про небезпеку, яку несуть ці предмети. Якщо ти зараз будеш гуляти в парку і раптом її побачиш, щоб ти її не чіпав, щоб ти знав, як себе поводити і врятував своє життя. Зрозумів? Добре, кажи.
А если человек положит В шкаф, то она сорвется или просто кинет?
Ну дивіться, якщо вона буде в бойовому взводі, вона може легко взірвати. Дивіться, вам взагалі не можна її чіпати, не можна її нікуди ложити, переносити, рухати якось і так далі. Ви просто з нею ніяк не взаємодієте. Це для вас єдиний безпечний варіант. Краще всього поклич маму, тата, і вони викличуть поліцію. Зрозуміли? Добре, дітки. В мене запитання. Дітки, в мене запитання. Вам було цікаво? Ще до вас приїжджати? Добре. Тоді гарного вам дня і до побачення. До побачення. Це одне з найпідступніших, бо його не видно в траві. Це називають ліпісток або лягушка. Вони чим підступні, вони дуже легенькі, і вони розсипаються, от впало в траву, і трава зелененька. І от одразу не допоможуть, то ти ж розумієш, що ти можеш просто стекти кров'ю, це небезпечно. Тому вони дуже підступні, їх треба обходити десятою дорогою. Побачив, не підходь. Бо він може здетонувати, навіть якщо на такій відстані від ноги буде, ти наступиш просто на землю, від цього сотрясання вже може спрацювати. Зрозумів? Я сподіваюся, що тобі... Так, добре. Ну що, дітки, до побачення.